Саме по ялівцю зараз я ходила в одному з квітників нашого садочку. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. В своєму весняному садочку. Знаю, що багато хто з вас саме зараз створює свої садочки і замислюється, що таке посадити ґрунтопокривне, щоб це не був газон, бо не у всіх є можливість доглядати за газоном. А щоб це були якісь такі рослини, щоб посадити їх, щоб вони вкрили багато місця або в квітнику, або в вашому садочку, щоб бур'яни зовсім не проростали. І щоб ця рослина була довгий час декоративна. Сьогодні розкажу про деякі рослини, які зростають в нашому садочку, і вони дуже гарно пораються з цією задачею. Невибагливий блакитний ялівець Blue Chip. Неймовірний, багато в кого він зростає, а в кого не зростає, зверніть свою увагу. Дуже щільний. Це в нас альпійська гірка. Колись дуже давно посадила я невеличкого розміру цей ялівець в цьому місці. Мені хотілося, щоб він, знаєте, так, ніби спадав по краях альпійської гірки, природний мав вигляд. З часом гірка змінила свій зовнішній вигляд, і ялівець залишився майже один господар на цій гірці. Бачите, повністю покриває верхівку цієї гірки. Зверху я його трошки підстригаю, щоб він не вилазив. От бачите, як пагони вилазять. Декоративно виглядає. В цьому місці я зовсім не доглядаю за гіркою. Саме в цьому місці, де зростає цей ялівець. Бур'яни зовсім не проростають. Внизу теж на цій гірці зростає гарна рослина. Вона ще не прокинулася, але трошки, трошки, трошки вже зеленішають і такі вони сизі в неї листочки. Це ясколка. Вона теж гарна ґрунтопокривна рослина. Щільно покриває землю. Декоративно виглядає протягом всього року. Вона і взимку ось з деякими листячками залишається. І такий колір має, такий сизо-блакитний. А коли вона починає квітнути, від неї очей не можна відірвати. Гарна ґрунтопокривна рослинка, але вона дуже агресивна. Ялівець ґрунтопокривний дуже низький. В нього висота, ну, може, сантиметрів 20, ну це найбільша, да, навіть трошки менше. Як щільно покриває землю. Якщо вам хочеться, щоб ні газону не було, ні бур'янів не було, щоб догляд садочку був мінімальний, ось дивіться.
Ще один ялівець, який впорається з цією задачею. Чи треба його чистити, чи якось доглядати? Так, треба. Дивіться, все одно десь з'являються пагони, якісь чомусь підсихають. А знаєте, чому таке трапляється? Тому що він дуже щільний, щільно зростає. Блючіп, я ж сказала. Щільно зростає, і сонечко не всюди потрапляє всередину ялівця. Тому таке буває. Нескладно видалити. Розростається, знаєте, як він? Пагони, оці, які збільшуються, вони всі самі укорінюються. Якщо придивитися, ну трошки підірвати там пагін, можна побачити, що внизу на ньому є корінці, які живлять ось цей пагін, і він подовжується, подовжується, подовжується. Гарний засіб від бур'янів. А ще яскрава, неймовірна рослина – це бруслина Emerald Gold. Ось так вона виглядає навесні. Найяскравіша вічно-зелена рослина в нашому садочку. Листя декілька кольорів має. Забарвлення неймовірне. Якщо висадити її між якимись рослинами, підстригати її, вона створить сама неймовірний яскравий килим, сама собою. Декілька рослин розташувати. Знаєте, скільки тут зростає в мене рослин? Скільки було посаджено в цьому місці? Одна. Було 3 пагони і все. Дуже швидко вона собою зайняла ось весь цей передній край цього квітничка. Постійно її стрижу. Тут в мене вона як бордюр, але вона неймовірно буде поратися з бур'янами, якщо ви її висадите в якості ґрунтопокривної. Рослинами, <laughs> в якості ґрунтопокривної рослини в квітнику або в якомусь куточку вашого садочку. Між хвойними рослинами, між чагарниками. Вона в затінку зростає, вона невибаглива і яскрава завжди. По-різному. Взимку, може, трошки зеленіша, але дивіться, неймовірна, яка вона навесні. Коли ще дуже мало фарб навесні, дуже мало кольорів, ще в нас і тюльпани не квітнуть, а Неймовірна бруслина, вона порається саме з такою задачею, щоб навесні нас трошки радувати. Ялівець Old Gold, він невисокого зросту, десь тут завишки сантиметрів може 30. Гарно розростається, гарний колір має протягом всього року. І через нього зовсім не проростають бур'яни. В цьому місці він зростає, чорної агротканини під ним немає. Цей квітник замульчований тільки сосновою корою і все. Він все зробив сам. Якщо і бур'яни проростають, вони тут, з краю. Бачите, отут доріжка, і вже біля доріжки трошки і бур'яну є. Але він підсихає, його не складно видаляти. А всередині зовсім нічого немає. Бачите, дуже декоративно виглядає. От посадили і нічого не треба робити. І бур'янів взагалі не буде. Якщо вам не дуже подобаються яскраві фарби в вашому садочку. Знаю, що є садівниці, садівники, які віддають перевагу зеленим кольорам, ну, може, трошки якогось там біленького. Дивіться, це теж бруслина, але трошки іншого забарвлення має. Таке, знаєте, воно стримане. І теж вона дуже гарно порається і з бур'янами, і з задачею бути ґрунтопокривною, покривати щільно будь-які куточки квітників, саду. Теж взимку з листям, зростає навіть в дуже-дуже щільному затінку. Є в мене куточки в садочку, де вона зростає, там, де практично сонечка зовсім немає. І вона саме такого забарвлення має і навіть затінку. Взимку трошки в неї є ось такі, бачите, пагони, які червоного кольору, можна тут побачити. Але з часом, ближче до літа, вони всі листячка стануть зелені і краєшек буде біленький. З цієї сторони альпійської гірки зростає в нас ялівець Андора компакта варігата. Цей ялівець теж невисокий, не дуже швидко розростається, щільний. Зверху підстригаю його кущорізом, щоб ось ці пагони, бачите, вверх не зростали. Я все це підстригаю. І коли часто підстригаєш, з часом він теж перетвориться на щільний ялівцевий килим. І вам не треба буде видаляти бур'яни, у вас буде вічно зелена рослина, яка буде поратися з бур'янами.
На Альпійській гірці в нас ще є декілька ялівців. Ось дивіться, це ялівець ґрунтопокривний Нана. Такий пухнастик-пухнастик. Підстригаю його, щоб він не заважав рослинкам, які зростають поряд з ним. Він не дуже швидко зростає, повільний і не такий великий, як ялівець Блючіп. Бачите, на цій гірці в нас теж Блючіп зростає. Його стримую постійно, тому що він швидко зростає, розповсюджується. І якщо мені не подобається, я видаляю пагони. Але з бур'янами порається, що мені треба, щоб я якомога менше доглядала за своїми квітниками, за альпійською гіркою. Тому висаджую такі рослинки, щоб вони мені допомагали в цьому. Очитки ґрунтопокривні. Вони тільки набувають кольору, вже більш насиченого і трошки такі, знаєте, як нібито набухають. Вони теж дуже гарно пораються з бур'янами. Вони настільки щільно покривають землю. Це тільки початок весни, початок квітня. А вже десь в середині травня тут буде червоний килим. Взагалі землі не буде видно, тому що вони збільшаться і закриють собою повністю всю землю між рослинами, де вони посаджені. Швидко зростає, яскраво виглядає. Що треба садівниці? Щоб роботи було мало і щоб краса була в квітниках. Грунтопокривні ялівці є різноманітні. В нашому розпліднику їх дуже багато різних. Бачите, ось дорослий. А ось тут ялівець Лаймглоу ще маленький. Бачите, які гарнюнькі. Ялівець, по якому я ходжу, це ялівець Вілтоні. Бо по будь-яких ялівцях ґрунтопокривних можна ходити, якщо під ними нічого не посаджено. Ну, це головне, щоб не пошкодити інші рослинки, які зростають у вас в квітничках, можливо. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео допоможе вам скласти план вашого квітника або такого місця в вашому садочку, де ви хотіли щось таке посадити, щоб бур'янів не було і щоб ви якомога менше приділяли своєї уваги саме такому місцю, щоб рослина поралася за вас з усіма бур'янами, які можуть прорости в квітничку.
Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Дякуємо всім, хто пише свої коментарі. Діліться своїм досвідом. Напишіть, які рослини в вашому садочку зростають, в ваших квітниках, які зовсім не дають змоги бур'янам проростати. Це буде корисно всім глядачам нашого каналу, бо я знаю, що це головна задача. Що таке посадити, щоб <laughs> зовсім не думати про бур'яни. Бажаємо нашій Україні перемоги. Дякуємо нашим захисникам, завдяки яким ми можемо доглядати, посміхатися, радіти сонечку, такому гарному теплу. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі в наступному відео. До зустрічі!